Друзі, у нас завершився чвертьфінальний поєдинок Athletic Futsal Фурнітура Експрес 2-4. Один з президентів Олександр Куцик команди з Дніпра. По-перше, вітаємо з виходом до півфіналу. Ну і давайте по грі. Дуже складний поєдинок. Тут і гойдалки, і були, і що в першому таймі, от якщо не брати останню хвилину, що не складалося?
По-перше, 2-3, а не 2-4. Потрібно подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість грати. Тому що ці кацапи взагалі щось з глузду зійшли. Ці обстріли не дають жити, спати і так далі. От. По грі. А хто сказав, що фурнітура слабенька команда? Нехай вийдуть і зіграють з ними. Ви знаєте, ще по матчу в Коломиї ми побачили, що це команда дуже непроста. Один за одного, у них багато моментів, вони нам обстучали всі штанги, перекладини. Вони просто не давали нам грати в нашу гру в першому таймі. От і все. Все дуже просто. Вони просто перекривали всі зони, перекривали наших гравців, вони готувалися на нас, це видно, що вони готувалися на нас, і за цього так воно і виходить.
Початок другого тайму, швидкий гол, Хомічев вийшов на 30 секунд і зробив те, що він повинен робити.
Та ну навіть Олександр Кабаненко сказав, що Льоня наконець-то, ну розумієте, тому що він у нас форвард, а що по забитим, давайте порахуємо. Ну молодець, вийшов, зупинив, жопою розвернув і пробив в куточок. Все як і повинен грати стовп. Це чистий його хліб. Забили на третій, і потім чуть не встряли в якусь історію, тому що 3-2 це вже дуже тяжко. Дуже тяжко.
Так, два м'ячі пропустили, коли команда суперника грала з п'ятим польовим, і тут уже на останні хвилини там завдання, напевно, було просто таки втримати рахунок.
Звісно, ніхто не... Ні, ну, ми за те, щоб забивати більше, але всі ж повинні розуміти, на якій ми стадії граємо. 1/4 на фіналу першої ліги України. Ну, матч там за 2, 3, 5 хвилин до кінця в один гол, це дуже тяжко. Тим паче, що це хлопці з фурнітури психологічно після двох голів, які вони відіграли, вони там на цьому моменті більш психологічно урівноважені. Да? А ми після того, як ми пропустили два голи. І, звісно, у нас задача це не була вдома і на виніс, образно кажучи.
Ну,
Але ми дуже задоволені. Ми задоволені, ми в півфіналі першої ліги. Ура!
от я і востаннє хотів за це запитати, коли пролунав фінальний свисток, от я не бачу, чи просто сил не було вже у команди якось там виплеснути ці емоції, радіти так. Ну, ви сказали, задоволені, звісно.
Ми дуже задоволені, а виплескувати емоції будемо тоді, коли виграємо фінал.
Все дуже.